Всіх вітаю на каналі Цікавий на гачку, з вами Оля, і сьогодні я пропоную вам зі мною подивитися, що я таки роздобула на Пінтересті. Зазвичай, коли сумно і ти не знаєш, що в'язати, якісь виникають проблеми, я, звичайно ж, бігом біжу на Пінтерест, тому що там дуже багато ідей, там можна знайти натхнення. І, звісно ж, ще й пошукати якісь тренди, якісь напрямки, які зараз нам диктує мода во всьому світі. Тому давайте ми з вами подивимося, які я відібрала моделі і що я з них для себе і для вас підготувала. Ми роздивимося їх, розберемо і, можливо, хтось захоче щось зв'язати, і я пропоную перейти до перегляду.
Так, давайте, давайте, по-перше, поговоримо про, про тренди. Тренди залишаються, я бачу, що сітки також не виходять з моди. Їх багато, вони різні. Зараз ми подивимося, що я там нашукала, знайшла, що мені сподобалося. І саме ця була заявлена як гачкування, вона була підписана crochet чомусь, я так і не зрозуміла чому, хоча видно, що тут петлі і ця модель зв'язана спицями. Тому, ну, сама по собі, ну, нічим вона не відрізняється від інших моделей, така сама, тобто, ну, з нею не будемо говорити, просто що вона є, і таку сітку можна імітувати гачком без всяких проблем і питань, це не складно. Ну, хто забажає, тому знайдемо і подивимося. Ця сукня мені також здається зв'язана спицями, але якщо тут можна роздивитися, як поперечне в'язання і зв'язати такими, коли формуєш з повітряних петелечок, наприклад, якісь ці дужечки, і їх потім обв'язуєш звичайними стовпчиками з накидом. Тобто, ну, можна і таку моделечку зробити.
Ну, цю сукню ми вже бачимо, що зроблена вона стовпчиками з накидом, виворітні ряди стовпчиками без накиду, і видно оздоблення по горловинці зроблено стовпчиками без накиду, поворотними рядочками. Тобто це вже сто відсотків стовпчики. І оце, ця сітка також виглядає ніби такою, ну, цікавою. Хоча на ця, ця модель, цю, цей візерунок зроблений на основі бабусиного квадрату. Єдине, що заходить трошечки на, цей, на перші, на початок і на кінець стовпчиків попереднього рядочка. І за рахунок того, що йде більш товща полоса виворітних рядочків, то виходить ця, ось ця дирочка така собі, ну, трошки менша, так?
ніж повинна бути, бо тут дивлюся, що по чотири стовпчики з накидом іде. Ну, тобто, принцип, основа також дуже легкий, дуже такий простий візерунок, але наскільки він виглядає цікаво і скільки там поки листала, бачила цих брюк цікавих таким візерунком і всього іншого. Ну, тобто, ну, як сказати, сітки зараз в моді, що тут ще казати? Ну і ось цей, давайте роздивимося светрик. Це зовсім проста моделечка. Проста в чому? В тому, що ця сітка в'яжеться дуже швидко за рахунок великого такого рядочка. Тут п'ять повітряних петелечок, які замикаються стовпчиком без накиду. І так із рядочка в рядочок йдуть ці стовпчики. Що ще нам пропонує дизайнер? Він пропонує тут зробити нам рельєфними стовпчиками горловинку, тобто імітують резинку. І не так, як я її зазвичай роблю, а саме рельєфними грубими стовпчиками. Ось в цьому фішечка цього, цієї, цього жилета. Так? І по окату рукава ми також бачимо ось це перемінне таке цікаве незвичне виконання. Вони полоску роблять товстішою стовпчиками з накидом, і знов-таки в поворотних рядах вони використовують стовпчики без накиду, це дуже добре просматрюється на цьому візеруночку, щоб воно, ну, не було різне.
Стовпчики лицьового і виворітного ряду трошки відрізняються по, на, на зовнішній вид, тому ну, от мені також більш подобається, коли виворітні рядочки в'яжуться стовпчиками без накиду, а лицьові стовпчиками з накидом. Воно, ну, на мій смак там вже. І вони що нам пропонують? Оздоблення пропонують також сіткою тою самою, два рядочки в'яжуть, і оздоблюють це звичайними. Звичайні три навіть рядочки, тому що так, оздоблення на третій рядочок лягає, його май, майже не видно. І звичайні два рядочки пропонують обв'язки стовпчиками з накидом. Ну, ось така, на мій погляд, непогана, цікава модель, якщо її навіть вдягти на якусь рубашечку, ну, мабуть, вона того варта. Мені подобається ця модель, не, не дивлячись на те, що вона виконана ну, дуже-дуже простим таким візерунком, але, ну, цікава, цікава.
Ще одна заявлена сіточка. Тут мені дуже сподобалися брюки.
Так цікаво вони виглядають, хоча сіточку, ну, мабуть, дуже схожа на ту, яку я останній майстер-клас робила і розказувала, як її в'язати. Ну, вони дуже-дуже схожі. Так що, так, коротенечко давайте. Ну і довжина тут цікава, що вона йде майже як туніка, за, що, за рахунок того, що вона все ж таки дирявчата і видно скрізь неї, вони, мабуть, зробили довгеньку її таку. Ну, от бачу так цей, цей лук. Також сіточка, але тут вже заявлено в нас поло і брючки. Також дуже цікавий лук, тому що його можна зробити з більш такої теплої ниточки і вище зробити, наприклад, цей ворот, комір, вибачте, щоб воно не відкривалося так. Тут літній варіант, але з нього можна зробити довгий рукав і більш теплий. Зараз восени саме можна також такий подібний лук носити з більш теплої ниточки. Ну і знову сітка, бачите, тут вона така класична, якісь квадратики такі, ніби, ну, мені здається, два стовпчика з накидом і дві повітряні петлі перемикаються між собою, десь ось так. Ну, ця спідниця, це моє натхнення, я її побачила, дуже-дуже мені вона сподобалась, саме оці переходи. І тут, до речі, не зрозуміло, чи в'язано воно спицями, чи гачком, саме оця така щільна частина. Видно, що тут гачком і ці шишечки, і ці сітки, і довгі ці, як би їх так назвати, так, повітряні ланцюжки отут такий. Це мені дуже от занадто прям, ну, вау-ефект, сподобалася, сподобалася, класнюча така спідниця. Саме оціми і е, зверніть увагу на те, що нерівні йдуть ці смужечки, вони різної товщини, різної фактури, і саме це, мабуть, от найпривабливіше в ній. Ну і, звісно, бабусін квадрат. Він нікуди не дівається, його ніхто не відміняв. Це зараз модно, це зараз круто. Єдине, що підбираємо кольори і вперед, і такі достатньо е, сочні всередині кольори, а з'єднані вони більш спокійним тоном. Так, і цей светрик мені також дуже так сподобався. Цікава тут ідея і задумка в тому, що дуже такі свободні рукави, І оці шишечки, вони так доповнюють, роблять такий об'єм цікавий. От так. І за рахунок того, що тут зроблена знов-таки поперечна, мабуть, резинка боснійська гачком, так як я люблю, от воно виглядає ніби спицями, і так от цікаве все. Але сам е, тут горловинка оброблена тут рельєфними стовпчиками. І вони там, мабуть, один через два, тому що вони такі рідкі, так видно, проглядаються. І ось вставочка, знов-таки інша вставка по рукавам йде декілька візерунків. От я бачу, що також в тренд входять, коли змінюються візерунки. Ряд такий, ряд такий, ряд такий. І воно, ну, так, є таке зараз. На це, мабуть, пішла мода. Наступні светрики в'язані тут спицями, але я до чого хочу показати, що нам задають моду на дуже-дуже такі широкі рукава, дуже свободні, навіть пишні в чомусь. Залишається мода на пишний рукав і приспущене плече. Ось саме це ми бачимо зараз на цьому рожевому светрику. Далі йде такий, і він також йде з великими рукавами і спущеною проймою. Це дуже добре проглядається. І наступний светрик такий собі більш спортивного стилю, але, але пропонується з юбкою, і ми бачимо знов-таки дуже великі рукава, прям такі об'ємні, і сам по собі він достатньо такий добрий, добрий такий великий светрик. Це нам пропонують кольори на осінь, вони такі більш пастельні, але ця фото мені дуже подобається. Такі всі в'язані сукні в даному випадку, хоч з горлом, хоч з відкритими плечима, але в'язані вони таки, також різними в'язками, і до нього йде пальто з теді або щось таке. Ну, тобто цікаво, звісно, з голими плечима ти дуже не походиш, але, ну, сам тренд дуже-дуже інтерес, цікавий. Останню покажу вам модель на сьогодні. Дуже мене привабила ця, цей светрик, тому що він, ну, занадто простий, зроблений, мабуть, з двох чотирикутників. Бачимо по горловинці, вона зовсім пряма, зі спущеним плечем, свободний рукав. І зв'язати основу можна з будь-чого. Тут головне те, як ці в тон ленти зроби, зроблена вишивка ними, які вони гарні, такі складають такий візерунок, ну так вони дуже
Дуже на мій смак виглядають, ну просто я в захваті від цієї речі також. І дуже би хотіла спробувати її повторити. Мабуть, не в самому ось саме так і не як по-іншому, але щось схоже на свій лад, на свій манер. Але от ці ленти тут ну просто вау-вау-вау. Суперська моделечка така. І дуже яскрава вона тут, за рахунок цього вона до себе приковує погляд. На цьому я буду завершувати свій похід на Пінтерест, свої роботи, які мені сподобалися. Я вам все показала, розказала свою думку про це. І вам, як зазвичай, я бажаю миру, я бажаю натхнення, я бажаю бажання творити, витворяти, щоб все у вас було добре. Ровних стовпчиків і петелечок. З вами була Оля і цікаве на гачку.